Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Вишневського. Розпочався поєдинок, немає Вишневського, але проблеми у Миная перманентні впродовж цього. Навіть до штрафного майданчика є удар і гол! 1-0, 9-та хвилина. Забиває Минай після стандарту. Ось так початок матчу. Минай 9 хвилин в захисті провів. Ось ще раз Кравчук зупиняється, вистрибує і пробиває дуже точно. Гарний удар головою, без шансів для голкіпера. Перший м'яч Німчанінов. Низом грає точно. Вітенчук праворуч, непоганий розіграш м'яча. Гончар може вже до штрафного виконувати навіс. Б'є головою Твердохліб. Ось вона атака. Навіс до штрафного майданчика. Немає удару, але на підбиранні Болбат. Його удар заблокували. Ще продовжується боротьба. Знову Болбат. Ні, Богданов пробиває. Богданов з далекої відстані. Це роблять. І закидання вперед. Закидання на нападників. Порушення правил. Гончар на газоні опинився. І перше попередження на 19-й, завдяки кому ми зараз можемо насолоджуватись футболом та життям у вільній країні. Твердохліб проштовхує на партнера. Гечев на ударній позиції. Пробиває він! Волинець не дозволяє. А м'ячеві вдруге опинитися в сітці власних воріт. Як все швидко зробили гості, Твердохліб проштовхнув на Гечева, але не зумів забити сьомий номер Волинець. А м'яч Гончар Шишка в один дотик. Надійно грає в цьому епізоді Гончаренко. І потім порушення правил з боку Оріховського. Ще одна жовта в захисті. Скільки перехоплень, скільки вдалих дій у цього футболіста. Булеза навіс до штрафного майданчика. Небезпечно є удар. Було влучання в площину насправді. Чудовий пас у виконанні Вітенчука. Кравченка, схоже, сонце засліпило, і він пропустив м'яч за спину. Панов, ліворуч, Ємець.
Болбат на Богданова, той може пробивати, готує удар. Андрій Богданов заблоковано, але атака продовжується. Оріховський! Штанга! На 40-й хвилині коло. Ось ця атака, удар Богданова заблокували, але потім яка акуратна стінка Оріховського та Безбородька з гострого кута лівою ногою пробивав 10-й номер. Був близький він до того, щоб забити. Все швидко зробив Оріховський, і Бандура не рятував команду. Виконує подачу Богданов. Відбивається Минай і перерва відправляє арбітра команди відпочивати. 1-0 на користь гостей. Гончаренко і Чоботенко м'яч підібрав. Богданов. Болбат в напрямку Безбородька передача. Той штрафному майданчику лівою ногою в один дотик пробивав. Денис. Тому, якщо потрібно перемагати, а, мабуть, вдома хочуть вигравати футболісти Колоса, то Богданов пробиває, м'яч вище летить, а то потрібно робити щось, так зробив це Вишневський, а наприкінці на 88-й та 90-й Колос забивав. Перехоплення Гечев перед штрафним майданчиком, може він передачу виконує. На Твердохліба зіграв Гечев, пробив. Ореховський. Центр непогано, Лисенко під ліву ногою битиме. Чи ні, ліворуч передачу віддає. Простріл Ємця. Лисенко, Лисенко! В штангу влучає, добивання, немає голу! І немає голу ще одного разу! Останнє. Ще раз момент. Лисенко робить передачу ліворуч. Допоміг йому рикошет одного разу, другого разу, але виграв боротьбу Лисенко. Ну і потім так Оріховський пробивав. Як врятував Олександр Кравчук. Вдалося виграти боротьбу Безбородьку. Закидання. Удар Лисенка в один дотик вище м'яч летить. Дочекає. Той назад грає на захисників. Важкі хвилини чекають. Зараз удар з далекої відстані повз. Важкі хвилини чекають на Минай. Працює трикутник атакувальний Минай. Постійно поруч Гечев, Твердохліб та Воробчак. Тепер вже сил немає бути постійно поруч. Твердохліб прибирає одного суперника, але блокує удар Гончаренко. Петько виграє м'яч для своєї команди. Вітенчук з далекої відстані пробиває. М'яч в площину летів, але Волинець готовий.
По центру м'яч летів, але трохи рухався, і це, звичайно, стало Гончаренкові потрібно довгий пас виконувати. Вибиває Німчанінов. І ось тепер лунає фінальний свисток. 1-0. Минай четверту перемогу в сезоні здобуває. 18.